Російські військові на Покровському напрямку продовжують проявляти саботажні дії, виводячи з ладу власну техніку ще до початку бойових операцій. За даними партизанського руху АТЕШ, лише за останні півтора місяця було зафіксовано щонайменше дванадцять таких випадків. Серед пошкодженої техніки п'ять бойових машин піхоти, два танки Т сімдесят два, чотири вантажівки та один бронетранспортер. Такі дії значно послаблюють бойові можливості російських підрозділів та свідчать про зниження мотивації в окупаційних військах. Особливо активний саботаж помічено серед військовослужбовців тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади та п'ятої окремої танкової бригади. Військові цих підрозділів неодноразово відмовлялися виконувати накази командування, що вказує на поширення деморалізації серед російських сил на цьому напрямку. Партизани АТЕШ зазначили, що деякі акти саботажу були організовані за їхньої участі. Агенти, інтегровані у підрозділи окупаційної армії, отримають чіткі інструкції щодо того, як виводити з ладу техніку та саботувати бойові дії. Це підтверджує ефективність партизанського руху у боротьбі за звільнення українських територій. На тлі цих подій українські війська продовжують контратакувати на Покровському напрямку, змушуючи Росію виводити резерви для стримування просування українських підрозділів. Військовий оглядач Денис Попович підтвердив, що на цьому напряму українські сили оборони досягають успіхів, змушуючи окупантів відступати з раніше зайнятих позицій. Президент України Володимир Зеленський також повідомляв про позитивні зміни на Покровському напрямку. Ситуація стабілізувалася, і завдяки контратакувальним діям українських сил стало можливим покращення оперативної обстановки. Це свідчить про високу майстерність та рішучість українських героїв, які невпинно продовжують захищати країну. Саботаж у лавах російської армії свідчить не лише про внутрішні проблеми окупантів, а й про втрату ними віри у можливість досягнення своїх певних військових цілей. Багато військових, розчарованих безглуздими втратами та відсутністю підтримки з боку командування, обирають шлях саботажу замість продовження агресії. Це, у свою чергу, ще більше послаблює наступальний потенціал російської армії.
Високий рівень взаємодії між партизанськими силами та українськими військами також є ключовим фактором успіху на цьому напрямку. Ефективна розвідка та точна координація дій дозволяють завдавати ворогу максимальної шкоди та зберігати ініціативу на полі бою. Ця ситуація вкотре підкреслює важливість підтримки українських військових як з боку держави, так і міжнародних партнерів. Надання сучасного озброєння, розвідданих та інших ресурсів значно підсилює українські сили та наближає перемогу у боротьбі за територіальну цілісність України. Солідарність громадян з військовими, допомога волонтерів та підтримка з боку міжнародної спільноти є важливими складовими загальної боротьби. Тільки об'єднавши усі зусилля, можна забезпечити подальші успіхи на полі бою та гарантувати мирне майбутнє для нашої з вами України. Ситуація на фронті демонструє, що саботаж серед російських військових – це не поодинокі випадки, це цілий тренд. Саботаж набуває системного характеру на тлі погіршення морального стану особового складу, низький рівень забезпечення, незадоволеність умовами служби, відсутність перспектив та грубе поводження з боку командирів створюють ідеальні умови для внутрішнього розвалу дисципліни. Окрім уже згаданих фактів навмисного виведення техніки з ладу, партизани АТЕШ повідомляють про зростання кількості випадків втечі солдатів із позицій на Покровському напрямку. У зв'язку з цим командування окупантів вимушене посилювати контроль за своїми військовими, що, у свою чергу, ще більше загострює ситуацію усередині підрозділів. Наразі відомо, що російська сторона змушена використовувати підрозділи військової поліції та загородзагони, які мають жорстко карати будь-які спроби дезертирства чи саботажу. Варто звернути увагу і на те, що багато фактів саботажу є наслідком діяльності агентів руху саме організації АТЕШ. За даними аналітиків, частина операцій з виведення техніки з ладу була, як ми вже казали, здійснена саме цими агентами, які отримують спецінструкції зсередини. Їх дії спрямовані на максимальне послаблення бойових можливостей окупантів. Такі операції партизанів відіграють важливу роль у загальному успіху контратакувальних дій Збройних сил України.
Ще одним важливим фактором є низька якість ремонту російської техніки. Відомо, що багато одиниць бронетехніки повертаються до строю лише частково відремонтованими. Це призводить до постійних технічних несправностей прямо під час боїв. Нещодавно було зафіксовано випадок, коли дві бойові машини піхоти втратили хід через відмову трансмісії уже за кілька годин після виходу з рембази. Така ситуація свідчить про відсутність належного контролю за технічним обслуговуванням і можливу корупцію серед відповідальних осіб. На цьому тлі українські сили оборони продовжують активно діяти на Покровському напрямку. За словами військового аналітика Олексія Гетьмана, Збройні сили України успішно протидіють атакам противника, завдаючи їм значних втрат як у живій силі, так і в техніці. Зокрема, нещодавно українські захисники знищили колону бронетехніки ворога, що намагалася прорватися до важливих логістичних точок. Ця операція стала черговим прикладом ефективності узаємодії між піхотними підрозділами та артилерією. Додатково варто зазначити, що загальний моральний стан українських військових залишається на достатньо високому рівні. Це забезпечується не лише успіхами на полі бою, а й підтримкою з боку волонтерських організацій. Багато бійців відзначають, що саме моральна підтримка з тилу надає їм сили для продовження боротьби. Щодо російської сторони, то навіть зусилля з мобілізації резервів не приносять бажаного результату. Новобранці, які потрапляють на передову, часто мають низький рівень підготовки і не витримують психологічного тиску бойових умов. Це призводить до зростання кількості випадків самовільного залишення позицій та навіть здачі в полон українським військовим. У підсумку ситуація на Покровському напряму залишається надзвичайно напруженою для російських та українських військ. Саботаж, технічні несправності та деморалізація в російській стороні значно послаблюють їх боєздатність. Водночас українські сили оборони продовжують демонструвати високий рівень професіоналізму та стійкості. За таких умов подальший розвиток подій буде залежати від збереження темпу контратак Зе Ес У та ефективності роботи партизанських груп на окупованих територіях.